Позаду шість років старанного навчання, складних іспитів та заліків. Попереду інтернатура, реальна практика та справжнє медичне життя. Вони здобували освіту у непрості роки пандемії, застала під час навчання і війна. Та незважаючи на всі виклики, дев'ятсот тридцять дев'ять студентів Харківського національного медичного університету отримали дипломи.
Особливий день, день для всіх, для вас, для батьків, для нас.
Серед них двадцять шість з відзнакою. Привітав з урочистою подією випускників і мер міста Ігор Терехов.
І знаєте, хочу сказати, що ви обрали дуже важку професію. Але ви свідомо обирали цю професію. Звісно, ви обирали професію, коли не було війни. Але, на жаль, так сталося, що на нашу землю прийшла війна. І зовсім інші виклики, які постають перед нами всіма, і в тому числі перед вами. Бо ваша професія найгуманніша, ви рятуєте життя людей. І сьогодні, виходячи з стін Харківського національного медичного університету, вам предстоїть пройти дуже важкий, але дуже цікавий шлях. Я бажаю всім вам, перш за все, щоб наша країна нарешті досягла справедливого миру. Я бажаю вам, звісно, міцного здоров'я, успіхів і щастя в вашому подальшому житті. Дякую вам, слава Україні!
Попереду в них новий етап, а сьогодні ще одна важлива мить. Традиційно випускники медичного університету складають клятву лікаря. Обіцяють бути чесними, людяними та вірними професії.
Набувши професії лікаря та усвідомивши важливість обов'язків, що покладаються на мене, в присутності моїх учителів і колег, урочисто клянусь. Усі знання, сили та вміння віддавати справі охорони і поліпшення здоров'я людини.
Сьогодні е, збулася ваша мрія. Ви отримуєте диплом, який засвідчує не лише факт закінчення університету, а засвідчує наполегливу працю, отримання знань, відданість справі. В минулому залишаються роки навчання в університеті, безсонні ночі, іспити, заліки, сесії. Ми впевнені, що серед сьогоднішніх випускників видатні лікарі, керівники закладів охорони здоров'я, очільники закладів освіти, державні діячі, професори, науковці, завідувачі кафедр. І ми впевнені, що незалежно від вашого місця роботи, ви завжди будете високо нести звання випускника Харківського національного медичного університету.
У стінах медичного вишу хвилювання, гордість і аплодисменти. Сотні студентів прощаються з університетом, щоб зробити перші кроки в професії. Вони нове покоління медиків, на яких чекає місто та країна. Відмінниця Олеся Нартова уважно розглядає свій диплом з відзнакою. І з цього моменту вона вже не студентка, а лікар. Дівчина мріє працювати терапевтом, а згодом стати аспіранткою рідного вишу.
Для мене медицина була дуже близька з самого дитинства, оскільки в мене мама також лікар, і з самого дитинства я бігала в неї на роботі в халаті. Це, напевно, для мене стало вже такою мантрою. І ось вже нарешті я стою в мантії, <laughs> і навіть трошечки не вірю, що вже пройшло стільки багато років. Я планую і працювати, і вчитися надалі. Я планую в майбутньому вступати в аспірантуру після завершення інтернатури. І дуже сподіваюся, що це буде саме наш університет і продовжувати покоління лікарів саме в нашому університеті, продовжувати його розвивати.
Ще один відмінник Олексій Собко. Він з дитинства вирішив пов'язати своє життя з медициною, а диплом – черговий крок до мети. Хлопець мріє про хірургію.
Я навчався спочатку в медичному коледжі. Е, Давно вирішив ще зі школи, що стану лікарем. Після коледжу одразу вступив до університету. Внутрішнє бажання було таке, моя бабуся була лікарем. Е, І тому ні в чому іншому я себе не бачив взагалі.
Ваші плани на майбутнє?
На майбутнє стати гарним лікарем, допомагати людям, а, здобувати знання і бути гарною людиною, перш за все.
Для Тетяни Тріщило роки навчання були непростими, але вона витримала, не здалася і сьогодні отримала омріяний диплом з відзнакою. Попереду в неї плани, розвиток і бажання викладати.
Ще з дитинства мріяла, хотіла бути лікарем, завжди лікувала всіх оточуючих. Шість років навчалась, так, чотири роки на бакалавраті та два роки на магістратурі. Було порою дуже важко, інколи було досить легко, деякими моментами хотіла все забросити і піти, але завдяки рідним, собі, силі духу, підтримки я змогла і все-таки закінчила і отримала диплом з відзнакою. Одночасно і сльози радості, і сльози суму, тому що хочеться ще продовжувати, і я бажаю ще вступати, продовжувати і рости, рости, рости. І хочеться також в викладацькому стані бути також в цьому університеті.
Емоції, усмішки, зворушення – випускники Харківського національного медичного університету на фініші великого шляху. Дипломи в руках, а попереду практика, лікарняні стіни і реальні пацієнти. Це не просто кінець навчання, це початок важливої професії, що рятує життя. Аліна Курмашова, Ігор Луханін, Андрій Паколов. Харків новини.